Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Та не будемо ми нічого купувати. Просто походимо, погріємось, в крайньому випадку хоч пофоткаємось.
Точно, класна ідея. Можна якийсь контент для інсти зробити. Хоч якесь різноманіття буде. А то ми тільки й на вулиці фоткаємося та в під'їзді у Софії.
Хіба що так, бо в мене особисто грошей немає, щоб щось купувати.
Я теж сьогодні не планувала шопінг, але прикольні відео для тіктоку познімати тут можна.
Так, але й погрітися не завадило. Он мороз який, вже ногу зводить. То що, йдемо?
Не йдемо, а залітаємо. Я вже цих ніг не відчуваю.
О, пакети для сміття. Мама казала, як натрапиш, то візьми, бо вдома все закінчилось. О, а тут ще й ціни такі класні.
Та візьми зразу, потім забудеш, як мені колись книгу тиждень віддавала.
Сказала ж, не брала гроші, чи ти не чула?
А я б оце й пожувала чогось, шлунок до спини прилип.
Сказали ж, ні у кого немає грошей. Зайшли просто подивитись.
Давайте хоча б відео для тіктоку познімаємо. Вони зараз так круто залітають, десятки тисяч переглядів набирають.
Виявляється, можна і без грошей.
Крадійка, що, ми так спостерігатимемо? Дівчата, ну!
А що робити? Кричати караул? Ай-яй, ой-ой, так воно втече і все.
Можна покликати охорону. Тут же має бути тривожна кнопка. Вони швидко приїдуть.
Або викликати поліцію. На це не можна закривати очі. Це ж злочин, а ми його спільники, бо бачимо і нічого не робимо.
Ні, це маємо зробити ми, а не поліція та охорона. І нас за це нагородять.
Ага, Ані дадуть пакети для сміття, а Соломії щось поїсти, щоб в животі не бурчало.
Я перепрошую, а в зубної пасти є термін придатності? Зрозуміло, не підкажете.
Це ж переходить усі кордони. Вона краде і навіть не соромиться.
Потрібно негайно щось робити, бо вона може зникнути.
Я підійду ближче до виходу, і якщо вона тікатиме, я її бац!
Я, ризикуючи життям, буду йти за нею слід в слід, щоб не загубити її. Пильнуватиму, як востаннє.
А я. а я ще не вигадала, але те щось зроблю. Наприклад, можу зняти це все для свого блогу. Ото переглядів буде.
Ой, яка гарна сковорідка. Просто вогонь. Ви не проти, якщо я заберу? Мама хотіла мені посмажити картопельку з цибулею і салом. Смакота.
Думаєте, вона нас не помітить? Ми ж так добре заховалися.
Ага, виросли квітки. Я б навіть сказала квітки-гіганти. Зовсім не кімнатний варіант. Мабуть, добриво було файне.
Досить тих жартів, я лише одного не розумію. Чому її ніхто окрім нас не помічає? Невже всім байдуже на те, що вона робить?
Дійсно, вона безкарно ходить, все псує, краде і хоч би що.
Може, вона усіх загіпнотизувала і ніхто її не помічає?
Точно!
Та таке, а чого ми тоді не загіпнотизовані? Чому ми бачимо всі її витівки?
От яку ж вибрати? Хочеться, щоб не тріснула. Ви не підкажете, що вибрати? Зрозуміло.
Ні краплини совісті у людини.
Піймати, зв'язати і здати куди потрібно, бо в мене вже здають нерви.
Так, вже пора діяти, бо вона просто знущається над нами, і це мене теж дратує.
Спіймаємо і нас за це нагородять. Можливо, ще щось солоденького подарують.
Ти знову за своє? Добре, я тоді у винагороду попрошу прищіпку до білизни, щоб тобі губу прищепити, а то он як розкотила.
Досить вже жартів. У нас важлива місія. Треба вже щось робити, а не балачки розводити. Нас шестеро, а вона одна. Раз, два і все зроблено. Тільки зосередьтеся.
До справи!
Добре, що я у вас одну сковорідку забрав, а то два удара я би не витримала. Невже ви подумали, що це все правда? Магазин вирішив зробити експеримент. Вони вирішили з'ясувати, чи знайдуться небайдужі люди, що викриють злодія.
Ось ми і знайшлися на свою голову.
Краще б ми не заходили погрітися у цей магазин.
Точно, краще б ми на тій вулиці замерзли. А тепер
Ми хотіли просто відео зняти, лайки, перегляди, а тепер все коту під хвіст.
А тепер нас заберуть до поліції. Мама мене приб'є.
А ти мріяла, що нас нагородять і щось дадуть.
Саме так і буде. Магазин дозволяє взяти будь-який товар кожному.
Ти ж хотіла взяти мені прищіпку, щоб прищепити мені губу.
Не переживай, тут на всіх вистачить.